Якщо хочете, щоб ваш організм був вільний від грибків, не давайте їм їжу. Якщо грибок вже заселився в вашому організмі, то витравити його з організму людини дуже-дуже складно, але можливо. Ознаки грибка в організмі людини можете подивитися за посиланням, яке з'явилося наді мною. Якщо ми хочемо, щоб наш організм був вільний від грибів, єдине, що ми можемо, не давати йому їжу. Тому що якщо в нашому організмі достатньо їжі для грибів, то вони в ньому будуть жити. Ось, наприклад, у хлібниці лежить хліб, на ньому утворилась цвіль. Якщо ви хліб приберете і залишите цвіль, то поступово ця цвіль загине. Тому що їй нічого буде їсти, вона висохне, не розмножиться, тому що для розмноження їй потрібні поживні речовини. Живиться цвіль в основному білками, тому що їй потрібні амінокислоти. Ось, наприклад, ми беремо борошно, додаємо туди цукор, олію, це енергія, додаємо воду, додаємо дріжджі. Оце і є цвіль особливого роду, хлібна пліснява. Далі ми цій цвілі додаємо температуру, обов'язково 37 градусів. Потім даємо їй особливу вологість і кисень. І тоді вона починає розмножуватись, реанімуватись. Причому до цього вона лежала в холодильнику при температурі мінус 18, чи лежала в сухому вигляді ще 10 років. У неї схожість трохи зменшиться, але незначно, вона все одно зійде. Вбити цвіль, навіть якщо ви пережарите хліб, неможливо. Тому що якщо ви кинете сухарі пересмажені в квас, квас буде бродити. Це говорить про те, що як тільки вона потрапить в білково-вуглеводне середовище, починає розмножуватися. Все, що є дріжджовим, для нас несе певну цвілеву небезпеку. Тому що види цвілі, вони всі є співдружніми, тобто це свій клас. І там, де живе одна цвіль, може жити друга, третя. Одна з найбільш патогенних цвілей для нас – це все-таки кандида. Але і є і більш набагато шкідливі цвілі. Такі як аспергірус, чорна пліснява, мукорусумузус. Це дуже важливо розуміти, що роблять гриби в нашому організмі. Вони просто живуть, вони живляться. Є певний вид грибків, які живляться відмерлими тканинами нашого організму, де утворилися запальні процеси. Також вони розмножуються, рухаються, переміщуються. В більшості ці мікроорганізми паразитують в нашому тілі. А ми що робимо? Годуємо, вирощуємо і постійно додаємо кожен божий день. То ми п'ємо кефірний грибок, то ми п'ємо сопливий чайний гриб, то ми п'ємо кордицепс, то ми пиво п'ємо, то зранку до ночі їмо дріжджовий хліб, то ще й дріжджі починаємо пити.
Варто розрізняти, що є різні види грибка, які живуть всередині і на поверхні людини. Наприклад, нігтьові грибки – це не те ж саме, що і кандида. Нігтьові грибки можна вилікувати. Лікування потрібно зсередини і ззовні. Тільки ззовні нігтьові грибки точно не вилікувати. Зсередини окремо теж складно. Але якщо з того і з іншого боку, то можна вилікувати протягом навіть півроку. Але знову ж таки, треба розуміти механізм. Грибки живуть не на нігтях, а всередині, в суглобовій рідині. Від коліна і стоп вся лімфа заражена грибком. Якісь грибки вражають лімфатичні вузли в паху, інші під грудьми, треті вражають нігтьову пластину і живуть тільки на нігтях. Якісь вражають тільки слизові оболонки і живуть у роті, у вигляді там кандидозів і стоматитів, або в піхві у вигляді кандидозів і вагінітів. Якісь грибки вражають шкірні покриви і живуть на шкірі у вигляді тріщин, псоріазу, екземи, нейродермітів, але скрізь це клас грибів. Тому, щоб позбутися грибків у вашому організмі, потрібен комплексний підхід. Це строга дієта раз, відмовляємось від певних продуктів, які годують грибки і провокують їх ріст. Підключаємо натуральну протигрибкову їжу. 2. Перелік також протигрибкових продуктів ви можете подивитися знову ж за посиланням, яке з'явилося наді мною. Включаємо пиття лужної води, адже в лужному середовищі такі як віруси, бактерії, грибки, дріжджові і найпростіші не розмножуються. І це все потрібно обов'язково ще також підсилювати протигрибковими травами. Гіркоти, які будуть створювати неприємне середовище для цих організмів, і вони загинуть. Це все я розписую на індивідуальній консультації, тобто від яких продуктів бажано відмовитися, які вживати, і складаю протигрибкові програми на основі трав. У кого є потреби в цьому, переходьте за посиланням під цим відео, я залишу ссылку в описі відео. І записуйтесь на консультацію. Або пишіть на Вайбер «Хочу консультацію», мій Вайбер, Telegram і WhatsApp – це 063 481 31 40.